Це незадоволений юзер львівського Фейсбуку Сашко. Сашка мучить одне питання.
Коли запустять ЛеоКарт?
Скоро.
Як скоро?
Уже.
Чесно? Чесно, чеснісінько. Не вірю. Повірте.
Тому ми запросили Сашка, щоб він сам перевірив, як працює ЛеоКарт, і вам розказав.
Кажуть, що з одинадцятого грудня у Львові по всьому міському транспорті можна їздити по карті ЛеоКарт. Купити карту ЛеоКарт ви можете у кіосках Інтерпрес, терміналі EasyPay або центрі обслуговування пасажирів. Вартість шістдесят гривень плюс десять гривень депозиту. Далі її треба поповнити.
Введіть номер штрих-коду з картки на терміналі або на сайті і закиньте потрібну суму.
Або попросіть поповнити у кіоску.
Наприклад, на десять поїздок Сашко має закинути сто тридцять гривень.
А де додаток?
Це потім.
Ще одна карта, яка нічого не дає.
З ЛеоКарт дешевше. Тепер проїзд усіма видами транспорту тринадцять гривень.
А банківською картою розрахуватись можу?
Так, але це буде п'ятнадцять гривень.
А готівкою?
Так, але то двадцять гривень, а потім ще дорожче.
Так і що, більше не треба говорити «передайте за проїзд»? А дійсно, як?
За допомогою ось цього пристрою. Під час перевірки доступ до валідатора припиняється. Контролери просять провести Лео-карткою по їх терміналу. На екрані показано, що недавно відбулася валідація. Те ж саме, якщо розраховуватись пейпасом, банківською карткою чи годинником. А якщо платите готівкою, на квитку має бути вказаний час валідації.
А за них як платити?
Додайте попутника і багаж на валідаторі. Все.
А з додатком що?
Це потім.
Ну як оплатити, ясно, але є ще й пільговий проїзд, на який мають право пенсіонери, школярі, студенти та інші пільговики.
Щоб отримати картку, школярі мають звернутися до керівництва школи, а студенти – у профком.
А вам потрібна картка ЛеоКарт?
А я вже маю.
Ого, реально?
Шах і мат.
А додаток?
А це потім.
Вас цікавить, чи з'явилась пересадка? Так. Місячні абонементи є. Достатня кількість вечірніх маршрутів, і це теж.
А додаток?
І додаток теж. Так зручніше ж. Правда?
І про що тепер на Фейсбуці писати? Може, про парковку? Ніколи недостатньо місця.